Але знаєте, я згадав один анекдот, тому що наш Андрій то вже, можна сказати, заручений, туди-сюди, вже молодий, вже і чоловік, вже скоро діти будуть, не знаю, вже є діти, немає. Понятно, ще нема дітей. Але знаєте, завжди буває таке, що, ну, до жінки приходить коханець. Правильно? І знаєте, і тут гоп, чоловік от знає, що має прийти до її жінки коханець. І він каже: знаєш, кохана, я тут, коротше, їду далеко в Сибір на роботу. Ну, вона каже: ну добре, та їдь собі, Іване, та поїхав. Та і Андрій собі поїхав. Але сам пішов до сусіда та й заховався. Сидить сусіда, дивиться в вікно, тут гоп, в двері стукає хтось. Жінка відкриває. Ти хто? Я українець. А що приніс? Банани. Ну, став їх тут во, пішли коханням займатися. Займаються вони коханням, все як має бути, любляться так, що ой, аж гай шумить. Тут гоп, стукає хтось в двері. Йой, жінка сі спудила, вже не знає, що робити. Йой, каже, йой, та ховайся, ховайся під ліжко, то, напевно, чоловік прийшов. Вона відкриває двері. Ти хто такий? Я русський. А що приніс? А та я ананас приніс. Став його тут во. Пішли займатися коханням. Займаються вони коханням, і йой, українець під ліжком вмирає. Вже прилип до тої плитки повністю. І тут гоп! Що ви думаєте? Знову хтось стукає в двері. Йой, вона каже, йой, ховайся за то ліжко, бо то, напевно, чоловік прийшов. Ну, та й він заховався за ліжко, вона відкриває двері. Ти хто такий? Грузин, смотри, какой большой арбуз принес. В дверь не вилазиться, куди його ставить? Став його тут около дверей. Пішли займатися коханням. Займаються коханням, українець вже, не знаю, там вже під плитку залазить. А той вже взагалі зі стіною зрівнявся. І тут знаєте, що робиться? Знову хтось стукає в двері. Йой, грузин, ховайся, геть не знаю куди. Ну той куди заховався, куди? Гоп, дивиться, шафу. Ховайся в шафу. Вона відкриває двері. Так, де вони є? А ну показуй кожного, я кожного видів то вікно від сусіда. Та що ти, Андрійчику, та нікого не було, та що ти мені тут розказуєш? Я все видів. Починає наш Андрій шукати. І знаєте що? Залазить під ліжко, віддирає того українця. Ти хто? Я українець.
Що приніс? Банани. Нагинає його таким, знаєте, великим знаком питання і запихає йому прямо в п'яту точку. І тако йому шпіц, гопа! Українець пішов. Знову шукає, шукає, знаходить того руського. Витягує. Ти хто? Руський. Що приніс? Ананас. Давай його знову тим самим знаком нагинати. Бере той ананас і тільки гуп туди, і знову йому теж шпіца. В ондатру. Тут гоп, дивиться, шафа трясеться, тако трясеться. Підходить до шафи, відкриває. Мужик, хоча б дольками порежь. Все, давайте, давайте.